Явкурсі для мене це моє покликання.
Для мене Явкурсі – це можливість розвивати себе і розвивати наших учнів.
Явкурсі для мене це успішний початок кар'єри.
Для мене Явкурсі – це люди.
А що це? Для мене Явкурсі – це життя.
Для мене Явкурсі – це моя дитяча мрія.
Для мене Явкурсі – це можливість допомагати іншим повірити у свої сили і знання.
Для мене Явкурсі – це місце, де можна постійно навчатися та розвиватися.
Явкурсі для мене це нові можливості.
Для мене Явкурсі – це шлях до особистого розвитку.
Для мене Явкурсі – це незабутній життєвий досвід.